Доброго дня!
Доброго здоров'я, внученька. У мене проблема. Я, я познайомилась з таким дідом, а йому два понеділка осталося. А в нього і хата, і газ, і вода, і, і паїв сорок гектарів. А за ним Наташка бігає, ходиться така гламурна. Видно, що за гроші. А мило в неї таке, аж за кілометр чутно. Я хочу таке тільки краще, посовітуй мені щось.
У нас є широкий асортимент мил від Планта. Давайте підберемо вам. Ось попробуйте з лавандою.
Давай.
Подобається вам такий запах?
Ну, такий гарний. Давайте ще якесь. Ммм, як вкусно пахне. А що воно мені дасть?
Та помолодійте на десять років.
Правда?
Да.
Та давайте щось друге ще подивимося. Ой, дайте ще це попробую, нюхать буду. А, а що, як воно буде? Чим я пахнутиму?
Бу...
Нічого не бачу вже.
Будете молоді, як горішок.
Да? Давайте ще я ж якесь.
Ось понюхайте вербену.
Що, що? Веранда? А, вербена. А чим воно мені поможе?
Та будете за п'ять кілометрів пахнуть, як краще, чим Наташка.
Я хочу за десять.
Ось я з апельсином.
Та у діда на цитруси алергія. Його як обсипе, та буде йому не два понеділка, а один.
Ось понюхайте з троянди, будете пахнути, як сад.
Ой, ні, це як у Наташки, я таке не хочу. Давайте мені оту лаванду, воно саме вкусне. Да, да, це воно, йдем на касу. Скільки там з мене?
Ви налічкою чи картою будете платити?
Налічка в мене, доць.
У вас сімдесят вісім гривень.
Скільки?
сімдесят вісім гривень.
Ой, добре, зараз мелочу насчитаю тобі. Ой, та дав мені копійки.
Ще треба сорок гривень.
Ой, сорок держіть.
Це ваша решта.
Ой, дякую, здоров'ячка тобі.
Дякую за покупочку, гарного вам дня.
Ой, вам також, доця.
Оберіть своє власне мило, щоб воно радувало вас кожного дня.